Такі, як вони, не виживають на вулиці. Знайомтесь, наше нове нещастячко. Кошеня знайшли сьогодні на смітнику. Дівчина їхала в ветеринарну клініку, відвозила собаку на стерилізацію, і до неї вийшов це кошеня. Поряд з кошеням була коробка, скоріше в якій його і підкинула до ветеринарної клініки якісь в дужках люди. Це кошеня було до нас направлено з іншої частини Києва, під опіку його взяла наша волонтерка, і наразі ми будемо намагатись вилікувати це нещастя. У кошеняти дуже багато проблем, у нього зависокі показники печінкові, у нього є проблеми з нирками, він зневоднений, і у кошеняти під підозрою ФІП, це вірусний перитоніт котів у вологій формі. Наразі ми вже почали колоти джі ес, а також у кошеняти підтверджений лейкоз. Ми зараз будемо збирати фінанси на його підтримку, на його лікування. Кошеня в жахливому стані, зневоднене, хутро на ньому було просто ковтуном одним, який збривали сьогодні дві години, аби не травмувати кошеняті шкіру. Він не їсть, він не пересувається, але він тримає температуру. Стан його дуже тяжкий, критичний, але надія є завжди, і перші три доби будуть вагомими в його подальшому житті та лікуванні. Тримайте лапки та руки за лікування та одужання Філіпа. Побажайте нам успіху.